Традиційно кілька разів у четвер ми зустрічаємося з військовим експертом Петром Черником. І сьогодні, пане Петре, раді бачити вас у нашій студії. Частіше спілкувалися в онлайні, сьогодні поспілкуємося з вами вживу.
Дякую за запрошення. Слава Україні!
В нас на кавері, який е, бачать ті глядачі, які заходять у YouTube та знаходять сьогоднішній наш ефір, сьогоднішню нашу трансляцію, чи будуть її дивитися потім у записі, запитання «Прірва чи прорив?». Що ми закладали в цю, в це питання? Тому що був дуже непростий травень для усіх українців, кінець квітня, травень, багато новин про намагання просування російської армії. Зараз, з одного боку, ми не звільнили е, усі ті території тої самої Харківщини, куди увірвалися загарбницькі російські війська. Е, це з одного боку. З іншого боку, як кажуть нам у Генштабі, ситуація зараз нормалізована, західне озброєння дає свої результати. Отже, хотів вас запитати, навіть в контексті тих заяв того самого очільника ГУР Буданова, що складними будуть дуже травень та червень, буде складно, але не буде Армагеддону. Зараз ми знаходимося у якій стадії війни проти Російської Федерації, тому що, знову ж таки, деякі закордонні експерти говорять, що у Росії вікно можливостей може зовсім скоро призачинятися, скажімо так.
Стратегічно я поділяю цю точку зору. Запас міцності у Російської Федерації вичерпується, але він ще доволі міцний. Це питання треба розкласти на, скільки, на, на кілька частин, щоб зрозуміти, що вичерпується, а де, а де в них і в чому ще є запас міцності. Вичерпується якісна зброя. Це однозначно, і якісної зброї у них вже не буде. Що я вкладаю в якісну зброю? Якісна зброя – це в першу чергу серйозна авіація. Чи ця серйозна авіація в них є? Точно є. Ту дев'яносто п'ять ем ес, Ту двадцять два ем три, Міг тридцять один К. Ми всі вже дуже добре знаємо номенклатуру всіх ракет, які ми її завчили практично на пам'ять. Х сорок сім ем два «Кинджал», Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, П вісімсот «Онікс», старенька точка, точка У, три М чотирнадцять «Калібр» і ще ціла номенклатура ракет ближньо-середнього радіусу дії, але найголовніше носій. Так от Ту дев'яносто п'ять ем ес, наймолодший тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, вони його не будують, будувати не зможуть. У строю у межах до сімдесяти машин, робочих двадцять шість. Кожен літаковиліт, котрий відбувається, понижує якість самого планера. Це стосується і Ту двадцять два ем три, і Міг тридцять один К, і навіть такі, такі дуже масові літаки, скажімо, як Су двадцять сім, дуже масовий, поза сто в них на крилі, триста п'ятдесят на кон-, на консервації. То саме стосується Су двадцять п'ять, Су двадцять чотири, вони вже також будувати не можуть і не зможуть, а корпорація МіГ деградувала кінцево і безповоротно. Знамениті Міг двадцять дев'ять, до речі, дуже влучна свого часу якісна машина, аналог еф шістнадцять, закінчують свою епоху. Але на складах старого радянського мотлоху, особливо бронетехніки, ще дуже і дуже багато. Об'єктивно Радянський Союз набудував гігантську кількість усього, чого тільки міг набудувати. На цю хвилину вони спустошені орієнтовно на сорок-п'ятдесят відсотків. Чи це багато? Це дуже багато. Якщо враховувати, що самої бронетехніки в них тільки на складах було поза двадцять тисяч, то це дуже високі показники. Але разом з тим, якщо такими темпами винищення, як ми йдемо сьогодні, ми будемо йти і надалі, то запас ще мінімум на два роки такого типу бойових дій, якщо не буде кардинальної зміни. А чи кардинальна зміна можлива? Можлива. Що може кардинально змінити фронт і перевернути його повністю? Це велика кількість західної авіації, тільки підкреслю, велика. Що я вкладаю в розуміння велика? Зараз нам декларують, до речі, дуже цікаві зараз інформаційні потоки, бо на старті еф шістнадцять було шістдесят один, тепер звідки взялася цифра вісімдесят один. Прекрасно, плюс двадцять машин, плюс шість міражів і тому подібне. Але приведу конкретний історичний приклад. Буря у пустелі, завершальна фаза війни у Перській затоці тисяча дев'ятсот дев'яностого — дев'яносто першого року. За тридцять сім днів, вона тривала тридцять сім днів, американці застосували більше шістсот ракет «Атакамс». На озброєнні, увага, тепер момент істини, було тисяча сімсот літаків, навіть трошки більше, і вони за цей невеличкий період здійснили сто тисяч літаковилітів. Мені важко собі цю цифру в наших реаліях уявити. Тобто, щоб у нас з'явилося хоча б триста літаків різних класів, ну це для мене виглядає чи, чи, чимось фантастичним. Але чи це в теорії з технічної точки зору можливо? Абсолютно. Чому це можливо? еф шістнадцять випущено більше, ніж чотири з половиною тисячі. Це дуже-дуже багато. Зараз дуже нас, на слуху літак «Міраж дві тисячі» французьких, їх випущено більше шестисот. І якщо всі класи літаків, які є на Заході, скласти разом, то це вийде тільки в одних американців, вийде поза десять тисяч. Це неймовірно багато. Чи могли би поділитися? Та запросто, запросто. Чи є ракетно-бомбове навантаження? Є. Але не діляться. Це жорстка геополітика і навіть психологія. Тому чи відбудеться злам у цій точці війни, і ви на початку задали фундаментальне питання, де ми перебуваємо, яка стадія, то якщо дивитися з класичної воєнної точки зору, то ми в третій стадії індустріальної війни. Що це таке? Це перемелювання сил і засобів противника. Буквально кілька слів про дві перші. Перша – це блискавичний розгром, скажімо, як шестиденна війна тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Ізраїльтяни за шість днів розгромили дійсно велику коаліцію з півтора десятка країн, маючи у п'ятеро менші сили. Це до десяти днів. Це так званий затяжний розгром, це десь від місяця до трьох, скажімо, як фінська війна із Радянським Союзом в тридцять дев'ятому році, а все, що йде далі за три місяці, починається процес перемелювання. І хто коли швидше кого перемеле, це направду дуже складне питання, бо тут не тільки кількісна математика співвідношення сил і засобів, а ще і велика геополітика. Ми ж добре усвідомлюємо, що ми воюємо не самі, так, дійсно, війська НАТО в пряму війну не вступають, але є величезне технологічне забезпечення. Якщо дивитися в дихотомії Росія-Україна, звичайно, ми від них кратно менші в усіх сенсах. Але якщо дивитися великий євроатлантичний простір чи глобальна північ, це утворення вже фактичне і Російська Федерація, то це інший вже параметр. Але знову ж таки, якщо дивитися, що Росія також не самотня, бо вісь зла прокреслена, Росія, Китай, Північна Корея, Сирія, Іран і ціла низка найрізноманітніших, особливо африканських диктатур, то це ще по-іншому забарвлює цю війну. Моя особиста позиція – війна цивілізаційного порядку, і я не перебільшую, Третя світова на марші. Ми в умовному жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Ви сказали індустріальна війна, а якщо проводити знову ж таки історичні паралелі, чи правильно я припускаю, що насправді ну, глобально ми можемо називати індустріальними війнами лише Першу світову та Другу світову, і зараз чи були ще прецеденти?
Ну, мій, мій погляд, що перша справжня індустріальна війна – це так звана семилітня війна, даруйте, тисяча шістсот п'ятдесят третій чи четвертий і шістдесят третій. От даруйте, якщо я помилився десь в якомусь році, от тоді уперше, уперше технологія виходить на, наперед. І тоді вже працював той механізм, який ми називаємо капіталізм. Він вже повноцінно працював. Наукова технічна революція, котра змінила логіку у першу чергу економічного укладу людства, відбулася у шістнадцятому столітті. Тоді низка буржуазних, підкреслюю, буржуазних революцій, не перша у Бельгії. Якщо я десь помилюся у роках, я прошу вибачення у нашого глядача, бо неможливо все тримати у голові. Це тисяча п'ятсот дев'яносто шостий рік, потім революція у Великій Британії, це також велика буржуазна революція. Ну як, вона не велика буржуазна, вона буржуазна революція Кромвеля, і потім завершальна фінальна крапка, тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік, велика буржуазна революція, коли оцей приріст товару, капіталу, множина найрізноманітніших корисних предметів, а відповідно це все однозначно екстраполюється на воєнній справі, то мій погляд, що перша чи нульова світова війна, так би ми її назвали, усе ж таки була семилітня.
В своїй першій відповіді ви сказали, що з одного боку у Російської Федерації ми вибиваємо велику кількість озброєння, з іншого боку, ще в радянські часи набудували просто неймовірну кількість озброєнь, які зараз Росія може використовувати. Наша сьогоднішня розмова буде як і подієва, так і історична. Я от хочу таку також паралель провести і у вас запитати, а якби не було у Росії, Російської Федерації, президента Путіна цього радянського спадку, яка би була міць Російської Федерації?
Його не могло не бути. Це теж дуже фундаментальна помилка, тому що будь-яка імперія в першу чергу будується на мілітарній силі. Московська імперія почала оформлятися, ідеологічно кристалізовуватися за часів Івана Грозного, коли був виписаний так званий концепт Третього Риму, тобто після падіння Римської імперії, всім відомою, під натиском варварів у п'ятому столітті. Чи це велике ще питання, чи, чи вони були варварами. Потім ця ідеологія імперіалізму передрейфувала у Візантійську імперію. В тисяча чотириста п'ятдесят третьому році вона упала під натиском турків османів. І отже, головним, ніби як спадкоємцем цієї ідеології великої держави, котра базується в двох великих світах, азійському і європейському, трансформувалася, чи передрейфувала, чи перетекла у Московську державу. А розуміємо, що інструментом геополітики завжди була, є і буде війна. Не інакше. Що таке геополітика двома словами, тому що є більше трьохсот визначень. Моє улюблене, це, мій улюблений – це слова Карла Хаусхофера, німецького доктринального філософа геополітика ще часів нацистської Німеччини, навіть трошки швидше, що геополітика – це географічний розум держави. А якщо все спростити у просту формулу, то це нескінченна боротьба за світове панування. От коли людина придумала політику як явище, що таке політика? Це управління спільнотою і територіями. Разом це нероздільні поняття. Відтоді почався квест за те, що у світі має скластися одна єдина уніфікована система. Вона не може скластися у мирний спосіб, бо будь-яка політична формація, котра розширюється, обов'язково зустрічає іншу політичну систему, і вони помиритися не можуть. І вдаються до зрозумілого інструменту, до інструменту війни. Тому не могло так бути, якщо Росія як, як формація історична, чи московити, бо те, що велике питання, чи вони росіяни Петро Перший, якщо мені пам'ять не зраджує, в тисяча сімсот двадцять першому році, сімсот двадцять першому році своїм царським указом ввів поняття Російська імперія. Російська. До того часу вони були московити, вони взагалі постійно нарощували свою геополітичну міць виключно силою. Не забуваємо, що вони проросли з татаро-монгольського кореня. В Достоєвського є прекрасний вислів «пошкребі росіянина, увидишь татарина». Тому оце, що ви кажете, могло відбутися тільки за однієї обставини. Якщо б англосаксам в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вистачило мудрості, підкреслюю, мудрості реалізувати і довершити концепцію, до речі, самого Єльцина, беріть суверенітету стільки, скільки можете, і якби тоді монстра довалили, чи тоді це було можливо цілком, цілком.
Але ж вони йому просто підставили плече, роззброївши Україну на користь Російської Федерації, в тому числі.
Плече, абсолютно погоджуюсь. Ну, я не зовсім поділяю цю точку зору. Ми самі себе роззброїли, давайте будемо об'єктивно.
Ну, вони підтримували цю ідею.
Те, що, те, що нам не стало розуму відстояти свої національні інтереси. Я тут буду говорити дуже такі жорсткі і тверді речі, бо зараз вкрай багато риторики про відновлення стату, статусу ядерної зброї. Це дурниця, тому що ми не могли утримувати ракету Р тридцять шість М в шахті. Що ми мали? Ми мали стратегічні, стратегічні ракети. Житомирська, якщо не помиляюся, сорок третя ракетна армія. Тобто, але ракети, котрі знаходяться в шахті, вони зацілені строго на США. Перенацілити їх на Росію, на Китай чи на когось іншого неможливо, тому що тут Ви не уявляєте, яка це складна наука, коли це все народжувалося, росло, розвивалося від перших ракет і, до речі, наших геніальних ракетобудівничих і Глушка, і Корольова, і Чертока, і Челомея, які виросли із нашого інтелектуального і ментального укладу, то як їх було утримати? Якщо ще самий двигун можна було обслуговувати, то ядерну боєголовку теж треба обслуговувати. Причому це дуже складна технологія. І добре тоді Сталін все порахував, коли вже закінчилася Перша світова війна, що всі стратегічні, по-справжньому серйозні об'єкти виробництва зброї були зміщені до Уральського хребта. Ну як ми собі уявляємо, що ми з росіянами домовляємося про обслуговування ядерної боєголовки, котра націлена на С Ш А. А от те, що ми задешево цю зброю здали, задешево, причому ми здали навіть не за гроші. Тобто там був якийсь мільярд доларів гарантій. Наше тодішнє керівництво вважало, що це мільярд доларів капне нам на рахунок. Ні, це не так. Це американський уряд виділив мільярд доларів для американських фірм, які умовно будували будинки, котеджі для, для тих самих військовиків, ракетників, вивчали англійську мову і тому подібне. Це все було дуже по-дрібному. От то, що ми це, це здали в такий неправильний спосіб, отут, направду, є глибочезна проблема. Тому, вертаючись до головного вашого кристалізованого поняття, Московія не могла бути іншою, як такою, якою вона є. Тому що на ріст свій як держава почала в імперіалістичному сенсі. А імперія – це завжди зброя. Підкреслюю, завжди. По-іншому не було, не, не є і, на жаль, ніколи не буде. Аргумент штика як головного інструмента в стосунках між націями і державами повернувся на арену, а насправді ніколи не сходив. На планеті Земля прокипіло в писаній історії поза чотирнадцять тисяч воєн і е, прокипіло поза вісім тисяч битв. Я би нас назвав не гомо мілітаріс, я би нас назвав не гомо сапіенс, даруйте, я би нас назвав гомо мілітаріс.
Рівно десять років тому, тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, українські війська вперше звільнили Маріуполь від терористичних сил Д Н Р. Ну, ми всі пам'ятаємо, зараз, якщо буде можливість, ми ці кадри покажемо, але я думаю, в кожного, хто слідкує за українською історією, за українською політикою, ці кадри українського танку, який проїздить по Маріуполю, ну, воно викарбувалося всіх в, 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 в розумах та в пам'яті. Це був такий, ну, як на мене, один з серйозних епізодів, коли українські військові продемонстрували, що вони можуть протистояти. Ну, тоді е, нам хотілося вірити, що там лише сепаратисти за підтримки е, військових інструкторів Російської Федерації. Зараз ми розуміємо, е, що Російська Федерація тоді вже відігравала дуже важливу роль. От десять років тому, якщо ми зараз е, віднесемося до тих подій, коли заварювалася ця серйозна каша, яка врешті переросла в повномасштабне вторгнення Російської Федерації, ви для себе могли спрогнозувати, що рано чи пізно все завершиться повноцінним бойовим зіткненням з Російською Федерацією на території нашої держави, на жаль?
Для мене режим очевидності, що буде велике вторгнення, склався ще, ще на початку дві тисячі двадцятого року. Я, я цю думку, до речі, доносив на тих медійних майданчиках, де міг доносити. Величезна подяка, таки є дуже, дуже відома журналістка наша львівська Наталія Балюк. Саме з нею було ну, таке перше моє серйозне програмне інтерв'ю. Для мене все вже було очевидно. Очевидно. На жаль, ніхто не чув. На жаль. Чи тих два роки ще був шанс для серйозної підготовки? сто відсотків. сто відсотків.
Які тоді фактори вас на цю думку навели?
Та фундаментальний один. Все почалося у дві тисячі чотирнадцятому році. Все почалося. Крапка. Тільки тоді, що Путін не наростив сил і засобів. До речі, Майдан йому спутав карти. Так серйозно сплутав карти. Вони готувалися до цього сценарію, готувалися дуже ретельно, дуже серйозно, дуже принципово. У нас трошки коротка пам'ять. Давайте ми його розберемо на президентстві Януковича. Нагадаємо таке явище, що саме цей президент був готовий підписувати Євроасоціацію, і тут раптом він за лічені години передумав. От мене як людину-аналітика це дуже сильно подивувало, і тоді дуже було багато конспірології, що, мовляв, Путін показав йому якісь такі речі, чому він відступив. Моя особиста версія, моя особиста, ще раз, я ніколи не був дотичний до найвищих ешелонів влади і, і, і не знаю, як там що відбувалося в реальності. Це, це, це виключно побіжний аналіз, але мені видається, що він просто банально показав йому план воєнного вторгнення в Україну. І сказав або так, або так. От і все. От і все.
Ну, він ж, зрештою, очільниці Литви казав, є це відео, де каже, ви не уявляєте, як він мене дусить.
Він вчинив так, як було. Так. Так.
Так, ну, що, та як...
От, мені видається, що, ще раз, це конспірологічний момент, хоча не сумніваюся, що історія рано чи пізно це питання відкрила, тут стався Майдан. Ну, як розраховував Путін і його еліти по Євроасоціації крок назад, і знову ж таки помаленьку-помаленьку нас назад інтегрують у е, велике євразійське лоно. Тут сталася революція, і дійсно цього побачити не міг ніхто найсвітліший розум, і в Путіна направду був цейтнот часу. Але ресурсу на повномасштабне вторгнення не вистачило, вистачило тільки на гібридне. І тоді вже мені особисто вже було зрозуміло, що цей процес буде тільки наростати і розвиватися. На жаль. На жаль, ми не побачили всіх цих загроз, на жаль, ми не, не підготувалися так, як треба. У Сунь-цзи дуже люблю цього китайського, китайського воєнного мислителя, є, є геніальний вислів, не, не треба чекати, що ворог не нападе, ворог нападе в, в обов'язковому порядку, треба робити все можливе і неможливе, що коли він нападе, ціна для нього була непомірною. Ще одна добра латинська приказка «Амат Вікторія Курам», перемога любить підготовку. І нам зараз оці жорстокі історичні уроки треба засвоїти. Імперію вивчаю дуже давно, більше трьох десятків років, це дуже багато, це дуже багато. І для мене те, що ми, що ми приречені з ними воювати, було ще відомо підлітком.
От направду, що тоді вже було розуміння, звичайно, масштабу знань, так, масштаб знань, досвіду життєвого, там, скажімо, у чотирнадцять років і, і зараз у сорок сім це неспівмірні речі, бо тридцять років праці над собою це дуже і дуже багато, але це вже було очевидність.
Часові межі, терміни,
Чому очевидність? Державотворення виз-, виз-, визначає всього одна річ – світогляд. Тобто соціальне середовище, в якому ти народився, в якому ти зріс і яким ти став. Тобто наші цінності і найголовніше, дуже поважаю Віталія Портнікова саме за цю позицію, це ідентичність. Що таке ідентичність? Це хто ми? В дуже простій і, з одного боку, дуже складній дихотомії. Я – суспільство. Суспільство і я. Їхня ідеологічна парадигма розвитку неможлива без України. Неможлива. Вони, коли здійснили об'єднання, точніше, цей немудрий вчинок Богдана Хмельницького, входження у геополітичний союз із Московією, вони, направду, дуже майстерно скористалися історичним шансом. Вони заклали в ґрунт, в ґрунт свого державного будівництва своє престижне походження від Київської Русі. І так його будували і будують досі. Путін так, так, завжди відділяючись від Орди.
віддаляючись від Орди завдяки нам.
Путін прямо сказав в останніх своїх двох інтерв'ю, перше, ми з українцями рано или поздно помиримося, даруйте, що переходжу на цю погану мову, і це, щоб передати точно зміст, і Київ наша душа. І по-іншому бути не може. Оце треба фундаментально зрозуміти. В них по-іншому бути не може. Допоки вони є такі, як вони є, вони не можуть і не, до речі, і не зможуть прийняти своє непрестижне походження від татаро-монгольської орди, суміші угрофінських племен і дійсно принесений нашими князями із ізгоями елементу європейської культури. Людина так у своїй, у своїй природі влаштована, що вона завжди хоче прагнути кращого, особливо тих дуже складних, феноменальних, до речі, досі не, не пояснюваних питаннях, як питаннях престижу. І допоки Карфаген не рухне, вони цього не приймуть. Вони приймуть це тільки тоді, коли вони рухнуть, стиснуться до кордонів тисяча чотириста сімдесят першого року, там пройде санація, санація – це очищення ідеологічна, так як американці це зробили із нацистами, і десь на третьому, четвертому поколінні, не швидше, не швидше, вони будуть нормальним народом. По-іншому не буде, все решта ілюзія.
То, грубо кажучи, виходячи з вашої відповіді, ми дуже часто говоримо про те, що Росія рано чи пізно має розпастися, але е, Україна буде в сфері інтересів Москви навіть при гіпотетичній ситуації, коли вже Татарстан відійде з сфери, сфери інтересів Москви, там, умовно, Чечня піде, ми все одно для Москви будемо все ще важливішими, ніж оці буряти і так далі, тому подібне.
От так, але завжди, завжди. Вони, до речі, я поділяю вашу точку зору. Вони скоріше відмовляться від усіх, від усіх, від усіх не етнічно не російських народів, але не відмовляться від нас. Цього не буде. Це як, це так само, це як руку відрізати чи ногу відрізати.
Білорусів.
Це неможливо. Ще раз, це, це, це такий Це така фундаментальна підвалина їхнього способу мислення. А, до речі, не тільки їхнього, так влаштовані всі без винятку людські спільноти. Без винятку. Так склалася історична генеза Homo sapiens, що від племенної структури з печери ми доросли до поняття того, що називається нація. А що таке нація? Даруйте, будемо вдаватися у тавтологію чи в повторюваність, але може і треба, бо як знову ж страшенно люблю латинь. Repetitio est mater studiorum, повторювання мати навчання, ідентичність визначає абсолютно все. Фундаментом ідентичності є усього дві речі. Ну, три. Це наша територія, держава як інструмент управління суспільством і цією територією, і найголовніше, наш психомовленнєвий процес. Тобто, як ми один одному передаємо інформацію. Тобто, як ми творимо свою міжсуб'єктну реальність і як ми оцінюємо світ у вираженні «я» і все довкола. Нема інших варіантів, нічого іншого людство не придумало і не придумає. І за оцю ідентичність відбуваються наймогутніші, найпотужніші, найкровопролитніші війни. До речі, одна з найкровопролитніших воєн взагалі в людстві війна релігії, так її називають, тридцятилітня війна, це війна за ідентичність. Бо, до речі, ж інша надпотужна ідентичність – це релігійна.
От ви згадали, до речі, в тому числі Віталія Портнікова. Віталій Портніков за останній там місяць став таким, ну, і так дуже популярним був, а зараз став ще популярнішим завдяки цій розмові з російською лібералкою, начебто лібералкою Юлією Латиніною. Тобто, знову ж таки, підсумовуючи цю таку історичну тему, ми маємо відірватися від Російської Федерації в будь-якому, будь-якій іпостасі. Це не лише від Путіна та його банди треба відірватися, а якщо ми, грубо кажучи, те, що кажуть деякі російські ліберали, що ми тут у Києві маємо е, збудувати якусь альтернативу русского міра, це та сама поразка, просто ну, в, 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 в іншій формації, правильно?
Це московський імперіалізм вустами своїх лібералів закладає цей, цю міну нам.
З різних сторін рухається.
нам. Ще раз, нема ніякого, нема ніякого московського лібералізму, його не існує у природі.
За, то з заходу рухається вже.
Є люди з відносним, з відносним ліберальним, ще раз, відносним ліберальним мисленням. Юрій, як оця сама Юлія Латиніна, я уважно подивився це інтерв'ю, з чого вона почала? Критики Путіна, що, мовляв, там солдату треба ставити якусь, якусь там, ну, що, листівочку, щоб він розумів, що він йде братів убивати. Ну, це, це, це дуже це принципова деталь. В деталях криється диявол. Яких братів? Які ми їм брати? Ми їм ніякі не брати. І честь і хвала Віталію, що він чітко, дуже жорстко і різко роз, поставив, я би навіть сказав, не, не акцент, а вал, рубіж, ми не брати. І, до речі, мені, ними ніколи не, не були, нас окупували.
А те, що вони перейняли від нас дійсно розвинуту культуру, то один з моїх улюблених прикладів, коли Іван Котляревський у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році видав Енеїду, а ми ще раз кажемо, що код, слово, інформація – це фундамент, фундамент розвитку нашої свідомої самосвідомості, по-іншому не буде. Я тут чуточку так відхилюся, є таке явище, як феральні люди. Це діти, котрі у віці три-п'ять років потрапляють чи до мавп, чи до вовків, до речі, виживають, приймають лінію поведінки їхню, але якщо до восьми до, до восьми до дев'яти років їх не повернути у людську спільноту, вони далі не повертаються.
Набувають ознак.
Неможливо. Так, отак побудована механіка отого явища, яке досі ще загадка, котре називається означення свідомості. Так от, Котляревський Енеїду видав, а Путі, е, господи, тіпун мені на язик, а Пушкін, хоча так, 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 такий самий, автор їхньої літературної мови, тільки народився. Тільки, тільки народився. І це, і це дуже, це дуже принципово. Знову ж таки, на наших ворогів треба дивитися, і я не побоюся цього слова, з, в, в режимі навчання. Чому? Вони ж нескінченно кажуть, язик, пам'ять, культура, скрепи. Вони ж направду розуміють, що вони роблять. А ми нескінченно що, яку приймаємо філософію, до речі, їхню нам підсаджену, аби людина була добра. Та це не так.
Язик ні, мова не має значення.
Не, це, це далеко не так. Має фундаментальне і визначальне. Мова визначає все, хто ми і як.